Друзі, ми з вами вже знайомі з чарівною книгою, яка допомагає берегти природу. Пригадали? Так, це Червона книга України. Ця книга розповідає про рослини і тварини, які потребують нашого захисту, бо їх стало дуже мало. Сьогодні ми поговоримо про птахів, які занесені до цієї книги. Уявімо, що ми вирушили у мандрівку лісами, степами та горами України. У небі ми побачили величезного орла, який повільно кружляє високо над землею. Це беркут, один із найбільших і найсильніших птахів. Його занесли до Червоної книги, бо цих птахів залишилося дуже мало, і вони потребують охорони. А тепер заглянемо в очерети біля річки. Там ховається невеликий птах із довгими ніжками. Це коловодник ставковий. Він любить гуляти біля води і ловити комах. Але через забруднення водойм йому стало важко знайти собі місце для життя. У степах ми можемо зустріти дрохву, великого птаха, який нагадує індика. Дрохва дуже обережна і завжди тримається подалі від людей. Але через те, що степів стало менше, дрохви теж стали рідкісними. Є ще один красивий птах, якого можна побачити на луках та берегах річок. Це сиворакша. Її пір'я переливається яскравими блакитними і зеленими кольорами, але через вирубання дерев, де вона облаштовує свої гнізда, цей птах теж потрапив до Червоної книги. Чому птахів стало так мало, запитаєте ви? Це трапляється через те, що люди вирубають ліси, забруднюють воду або знищують місця, де птахи живуть. Тому дуже важливо допомагати природі. Як же ми можемо допомогти птахам? По-перше, бережіть ліси і не залишайте сміття в природі. По-друге, допомагайте птахам узимку, підгодовуючи тих, хто не може знайти їжу. І розповідайте іншим, як же важливо берегти природу. Червона книга України нагадує нам, що природа – це наш дім, і ми маємо піклуватися про неї. Якщо ми будемо уважними, то ці прекрасні птахи завжди радуватимуть нас своєю красою і співом.